Музика – це слово з'явилося в стародавній Греції і означає мистецтво муз, дочок бога Зевса, що дали початок поезії, мистецтву та науці. Таким чином музика, як вид мистецтва, з'явилася в стародавній Греції. Велич мистецтва, мабуть, найяскравіше виявляється в музиці, писав Гьоте. Володаркою світу назвав її Блок. Про магічну силу музики існує багато міфів, і один із них – міф про Орфея, що спускається до підземного царства смерті звільнити свою дружину Евридіку. Його спів та гра на арфі змушували рослини схилятися, камні зрушуватися, а звірів замирати. А яким чином це робить музика? Музика розповідає нам завдяки музичним звукам. Це особливі звуки, які виділило людське вухо. І таких звуків є... Так, ви вгадали, сім. Вони мають назву до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Такі звуки мають легко відтворювану висоту, спроможність тривати, і це називається тон. Звуки, що не мають такої чіткої фіксації, це шум, який існує в світі. Діти, а ви знаєте, що особливе ставлення до музичних звуків виявляють не тільки люди, а й тварини. Розлючений бик негайно заспокоювався, почувши волинку, а рослини виростають скоріше, коли чують класичну музику. Про що ж говорить музика? Музика – це мова почуттів. Вона може бути весела чи сумна, спокійна чи тривожна. Прослухайте уважно та перегляньте відео. Композитор Роберт Шуман. Про що вам розповість ця музика?
Музика весела, моторна і називається вона «Веселий селянин». А ось інша музика та відео. Уважно слухаємо. Музика дуже сумна і називається цей твір «Перша утрата». Написав його теж Роберт Шуман. Крім того, музика може розповідати про характери людей, тварин. Сміливий чи нерішучий характер, м'який чи суворий. Зараз прослухаємо та переглянемо відео і з'ясуємо, який характер передає музика. Характер сміливий, навіть бойовий. Це твір теж Роберта Шумана «Веселий вершник».
Так, це веселий грайливий дощик, під час якого виникають різні ситуації. Щоб добре розуміти музику, необхідно багато слухати її. Дякую вам, діти, за увагу і до наступної зустрічі!